Вітаю! Продовжуємо працювати із геометричним матеріалом і з периметром. І зараз ми розберемо з вами трошки ускладнену задачу, порівняно із тими, з якими ми працювали на попередньому занятті. Задача наступна. На столі лежать квадрат і прямокутник. Сторони прямокутника становлять п'ять сантиметрів та три сантиметри. Периметр квадрата, сума довжин сторін, так, дорівнює периметру прямокутника. Знайди довжину сторони квадрата. Розв'язання задачі ми будемо базувати на, на тому, що квадрат – це прямокутник, який має чотири рівних сторони. Так? Тобто периметр квадрата, згадуємо, дорівнює чотири помножити на довжину сторони. Всі сторони рівні, тому ми можемо однією буквою позначити. Периметр прямокутника дорівнює суми дві ширини плюс дві довжини. Тобто два помножене на суму ширини і довжини. Виходячи із наявних даних, подивіться. Думаю, ви згодні, що ми можемо почати розв'язувати задачу із того, що у нас є А і Б, тобто ми можемо знайти периметр прямокутника. Тому першою дією ми два помножимо на п'ять додати три, вісім на два це буде шістнадцять сантиметрів периметр прямокутника. Тепер ми знаємо, що периметр прямокутника, а значить і периметр квадрата, шістнадцять сантиметрів. Виходячи із цього, ми знаємо, що шістнадцять дорівнює чотири помножене на е, сторону багатокутника. Правильно? Тобто ми знаємо ціле, ми знаємо половинку. Як знайти другу половинку? Ціле поділити на відому половинку. Тобто, щоб знайти сторону квадрата, нам треба периметр поділити на чотири сторони. І ми знайдемо довжину однієї сторони. Це буде чотири сантиметри. Ну, для відповіді у мене тут місця на цій дошці не вистачає, тому усно можна сказати, що сторона квадрата становить чотири сантиметри.